Господи Iсусе Христе, Боже наш, Ти обіцяв пречистими устами Своїми, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то хоч би що вони попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Незмінні слова Твої, Господи, милосердя Твоє неосяжне і чоловіколюбності Твоїй немає кінця. Тому й ми, раби Твої, згодившись між собою, усердно просимо: спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, і всіх, у кого руйнуються сім'ї. Зміцни родини їхні, утверди любов між ними, нехай налаштується життя їхнє не за людською грішною волею, але за Твоїм святим промислом. Нехай прославиться в них святе ім'я Твоє на віки віків. Амінь. О, премилосердна Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва та ігроманії одержимі і через це від Матері своєї Церкви Христової і спасіння відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до спасенного відродження приведи їх. Умоли Сина свого, Христа Бога нашого, щоб простив нам гріхи наші і не відвернув милости своєї від людей своїх, але щоб зміцнив у тверезості та цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, без опіки залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти під небесні митарство. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь. Як первомученик Стефан за тих, що вбивали його, молив Тебе, Господи, так і ми припадаємо до Тебе з молитвою. Усіх, що ненавидять і кривдять нас, прости, щоб жоден з них через нас не загинув, але всі спаслися благодаттю Твоєю, Боже всещедрий.
Господи, наверни до себе серця ворогів наших. Якщо ж неможливо запеклим навернутися, то поклади межу їхньому злу і захисти від них обраних Твоїх. Амінь. Владико любові, чоловіколюбче, царю віків і подателю добра, що зруйнував мури ворожнечі та мир подав людському родові, даруй і нині мир рабам Твоїм, вкорени в нас страх Твій і утверди любов один до одного, згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси незгоди, бо Ти наш спокій, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.